Байкер із Запоріжжя Аркан готується до мотопробігу. За кермом сталевого коня він п'ятнадцять років. За цей час, каже, проїхав більше десяти країн і понад сто тисяч кілометрів. Пригадує, з чого починалася його любов до байків.
Хтось купив <laughs> і каже, може, і ти попробуєш. Сіли, попробували, думали, воно буде так, сподобається, не сподобається. Ну, нічого, сподобалось, затягло. Багато друзів спільних з'явилося. Зараз практично всі питання на території України і за межами вирішуються практично все, все тільки через байки. Всі дуже згуртовані, всі допомагають друг другу, незалежно де хто живе.
Останні приготування перед поїздкою і в байкера Євгена. Мотоциклами він займається більше шести років.
В дитинстві мені е, мої е, ну, родичі від, відмовляли, відмовляли. Ну, от як вирос, мені було вже більше тридцятки, я купив його, я кайфую.
Колона формується, ключ на старт і поїхали. Під гімн України та синьо-жовтими прапорами байкери у Полтаві відкрили мотосезон. Через все місто проїхала група мотоциклістів Gold Wing – золотокрилі вершники України. Організатор мотопробігу Юрій Копченко розповідає, золотокрилі вершники – це асоціація поціновувачів мотоциклу моделі Honda. І саме ці байкери вирішили влаштувати патріотичний заїзд по Полтаві на підтримку нашої армії.
Ми, як байкери, також хочемо вклад свій, е, покласти свій вклад у перемогу. Ми допомагаємо постійно армії, З С У, переселенцям. У нас байкери воюють напередку у Бахмуті, ми допомагаємо продуктами, але сьогодні, крім того, ще і соберемо кошти, допоможемо Національній гвардії, у нас там є байкер, йому передамо ці кошти.
Під час мотопробігу байкери відвідали Хрестовоздвиженський монастир та освятили паски. Їх та інші солодощі мотоциклісти подарували маленьким пацієнтам психіатричної лікарні імені Мальцева. А завершили мотопробіг байкери поїздкою до символу Полтави – Білої альтанки, де і зробили фінальне традиційне фото.
Слава Україні! Героям слава!